І всім привіт! І сьогодні з вами Смачний Вовк та...
Снейк Б М В.
І сьогодні ми знову граємо в Бравл. Так давненько не виходило роликів.
Так. Ага. Вони, мабуть, вже встигли заснути.
І, да, на жаль, у мене тут злилися всі персонажі.
Ель Прімо.
Но у мене є ось такий ось волшебник Барлі, з яким мені допоміг вибити.
В мене також він є.
Мені допоміг вибити сам Саня. Ладно, давай погнали.
Ага. Ну, підключити Supercell I D, а то в нього код не приходив.
Угу. Ну що ж, давай погнали тащити.
Єга!
А також забирайте такий безкоштовний пін в Т Г-каналі.
Я є... в описанні скинь цей пін.
Так, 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 давайте. Ой-ой-ой, лагає. Пацани, там все ок.
О, так. Зараз погнали. Двойной прыжок. О, твой о холера, Фредді Фазбер жив.
Не жив. Ну, ви бачите, які це лаги. Вибачте, підписники любі. Ой-ой-ой.
Чому готовся?
Ух. Едгар завалив.
Оп, оп, оп. Нет. Мені здається, ми тут
Нам треба зону захвачувати. Так, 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 так. Та ну блін. Давайте, давайте. Так, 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 так.
погнали. Ні!
Ні, а як?
Мені це дістало. Я беру. Опа.
А можна буляриком?
Я вб'ю. Я беру вже Гейла.
Ну що ж, давайте.
Кстати, як тобі м, нов, новий бравлер Лілі?
Вау! Якщо чесно, я думаю, що Драко буде трохи краще за неї.
Ну,
Е, см- <laughs> Треба вже ганяти тащити.
Погнали.
Та господи, булярик, що з тобою?
Ні. Та що це таке?
Просто воще якісь непробивні.
Господи.
Н- Пуля непробиваємі просто.
Не не пробиває. О, я трішки пробив.
Вони, вони просто коли непробиваємі, я не знаю, як іще їм сказати.
Все, ми тут пробили. Може, якесь друге событие?
Та давай. Давай, наприклад.
Може.
О, давай ось це ось.
Давай броубол.
О, давай.
Так. Давай броубол. І я беру, беру. Вгадайте кого.
Едгаріка.
Правильно, Едгаріка. О, мо.
Ого.
Опа!
До речі, ще пишіть в коментах, як вам нові гіперзаряди.
Це капець. Мені чесно подобається на Ніті.
Мені теж.
Просто медведь непробиваємий.
Особливо, як... я- А якщо буде ще гаджет, який оглушає,
Це називається.
це буде просто.
Е, як він називається? Забиває гол зараз.
Давай.
Та ну зараз. Це якесь. Та ну що ж це таке? Давай, забивай і, і не парься.
Та все. Чисто на ізічах. Ось якщо Ніта на восьмому левлі, це просто.
А тепер дивись.
Це просто м'ясо. Ну, тут вообще на ізічах.
Забив. Угу. Давай ще раз мене квест ви побіді... виграти, одержати победу над врагом п'ятнадцять раз, ще два. О, ма.
Ого. Треба було тобі тоді гіперкотлету брати. Нічого, прорвемося.
Та напевно.
Ай-яй-яй! Блін.
Oh no. Wow.
М. Ну все, нам го.
Та ну блін, трошки. Якісь гіперчитерні.
М.
Тащіть ще трохи у нас.
Так, ну все. О! Є, є, є. Давай пас, давай пас. Ой.
Давай, давай, давай.
І зараз ти мені... Є ідея. Зараз мені повинен Ріко дати пас. Мені потрібен м'яч.
Ні! Фух! Я біжу, я біжу.
Ну все.
Блін. Ні, тут Ніта, в принципі, гарний пес. Ой, <laughs> перс.
М. Ого ж не кот.
Треба щось.
Ні.
А може я брокколіка візьму?
А я візьму кое-кого.
Візьми якогось.
Е, Примо.
Візьми якогось хіллера.
Добре.
По типу Пока.
Мій улюблений.
Погнали.
Ні, в мене є пок один чи аб, один чи два.
Давай два.
Значить, я беру його зараз. Дев'ять. Дев'ять.
Ну що ж, давай.
І барабанний дріб. Три. Два.
Давай, не томи.
Один.
Байрон в тебе є.
Значить, є.
Капець, ти крутий. О, о, самі Мелоді.
Та ну бач, не так вигравати.
Тільки Баз з ними і Леон.
У мене також є Мелоді.
Це ми знаємо.
Іди сюди. Оп. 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 Давай, Мелоді, живи.
Чуть по-дебільному використав його. Давай, Мелоді зараз заб'є.
Байрон такий крутий. Є.
Треба і тобі було Мелоді взяти.
Візьму. Мелоді, ні.
Мелоді, що ти. Що ти робиш?
Вона просто ефекачить, а потім тільки починає боротися. Лови.
Менді якась трохи. Вибачте, за, за такий вираз, трохи туповата, да.
Ну, тут я не можу. Я повинен взяти його. Точніше, опа.
Так, а що там у нас за карта?
Це ідеально. Бери Поко. Або, ну, тот, хто хи- хилить.
А у мене немає на, на нього пасивки.
Та просто бери Поко. Довірся мені.
Ну, хоча б на шосту силу прокачав. Так.
Так.
Погнали.
Ха! Два Поко.
Два поко. Навіть не треба було поко брати, ось бачиш?
Угу.
Красава, давай, погнав.
Так, дивись. Я, вибачте, я тупий, дійсно. Забивай.
Ну, Вінгер нуль нуль дванадцять.
Все.
Капець. Ну, все.
Забила на літо. Погнали.
Треба якогось.
Є! п'ятнадцять раз виграв. І ще стардроп, який, ну, естественно, редкий.
Треба якогось.
п'ятдесят м- монет.
Треба якогось такого. О, давай ось цього, давай, погнали.
М, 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 м.
О, у мене цей скін на Джеську є.
У мене, а в мене є літня Джесі.
Ребята, ви поки що мене охороняйте, я накоплюю ульту.
Випало. Та зараз у нас вже будуть охороняти.
Ой-ой-ой.
Яйце райце. Може, і мені Джесі взяти.
А давай я візьму той Джеську.
О! О!
Блін, треба все ж таки Ніту брати, я поняв.
Та ні, не Джесі, а Джекі.
А, Джекі?
Да, в мене на ній якраз пасивка є.
Ну, можеш.
О. Давай.
Блін.
Не переживай.
Давай. Ось добре, що Френк станеть. Блін, Томар сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят три.
Блін. Томас какой-то сімсот п'ятдесят три.
Ой-ой-ой.
Не переживай. Ні! Макар, ти спас нас. Так.
Не переживайте, прорвемось. Красава.
Дякую. Ну, не прям так красава, я красавець, так що вибачайтеся.
Так, жди.
О! Оп, легендарний! Легендарний!
А, у мене всі стардропи той.
Пасівка на, на Ларі Лорі.
Ну, все одно, що на Ларі Лорі. Добре. Давай, погнали.
Причому е, найкраще. Ну, може, я скуплю всі гаджети та й пасівки.
М. Та чи грошей не т... Господи, скільки цьому скину на базі років і на Джекі.
Нема в мене. Мгм. Яйце райце. Так. Зараз ми.
Блін!
Давай.
Блін, мене законтрили! Красава!
Не пере- Давай пас, давай пас. Давай пас. Давай! Є, красава.
Ой-ой, зараз буде лагать. Ну, ви бачили, як у мене лагали підписники. Я тут вже нічого не зміг, не зміг поробити.
Да. Зараз, зараз буде кіпкін мув. Кібер... Ну, навіщо ти мені пас дав? Я мог прибити.
Нічого, прорвемося.
М. Отже. Так, лови.
Та що це таке?
Затримайте її.
Так, зараз, зараз я приб'ю, не бойся. Так. Ульта. Оп. Оп.
Дайте мені теж трохи ульти накопить, і я ось це ось своїм медведем їх оглушу.
Запущу Фредді Фазбера.
Ага. Блін! Казахстан угрожав нам бомбардировкою.
У мене є ульта. Ну, мені здається, вона мені вже не пригодиться. А ні.
Ой-ой-ой.
Я все все.
Один-один поки що.
Мінус бас. Як мені ця пушка вже достала?
Блін. Давай рятуй гол цей золотий.
Ні.
Яйце райце.
У мене було шість тисяч п'ятсот шістдесят три здоров'я.
Давай! Блін. Блін.
Добре.
Я по... Я зрозумів, кого треба брати.
Так, мені здається, на цьому потрібно за- завершувати.
Я. Ну, я думаю, теж.
Так?
Ну що ж, з вами був Смачний Вовк та
Добре. До побачення всім. Угу.
Snake B M B. Всім па-па!